Вітаю, товариство! В продажу Mazda 6 2008 року випуску з 1.8 бензиновим двигуном на механічній наднадійній коробці перемикання передач. Кузов автомобіля в чорному кольорі, на легкосплавних дисках, з хорошою зимовою гумою автівка. Кузов автомобіля седан, гарно виглядає. Є деякі нюанси по кузову автівки, але зважаючи на її вік, біди немає. Ось так вона виглядає. Салон автомобіля чистий, тканинний, збережений, стеля світла, гарна, чиста. В комплектацію входить 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, датчики світла, датчики дощу, система курсової стабілізації, двозонний клімат-контроль, сенсорний дисплей, куди можна встановити собі CarPlay, підігрів передніх сидінь та інше. По задньому ряду сидінь теж зауважень ніяких немає. Технічно автомобіль в справному стані, зауважень до двигуна чи коробки передач немає, по ходовій стуків грюків теж не чути. Дане авто можна оглянути у місті Львові на вулиці Стрийській, 98А на майданчику «Хапай авто», провести тест-драйв, придбати його за повну вартість або в лізинг з авансовим платежем від 20% та експлуатувати. Чекаємо вас, до зустрічі!